Бажаю здоров'я, мене звати Роман, позивний «Зоря», старший екіпажу, пілот F P V-дронів.
Make some motherfucking noise! Ladies and gentlemen, let's fucking do it!
Батальйон «SIGNUM» – це підрозділ професіоналів своєї справи, надзвичайно крутих людей, які знають, навіщо вони тут, знають, що вони роблять. В Збройні сили України я потрапив ще в далекому дві тисячі двадцятому році у віці вісімнадцять років. Не з самого початку був пілотом, служив в інших підрозділах, але коли я почав бачити, що в Україні це розвивається і що це треба молоді люди і треба воювати дронами, бо це майбутнє, то я одразу самостійно почав вивчати цю справу. Я завжди намагаюся шукати якийсь позитив і вирішувати питання, навіть коли вже, блядь, все перепробував. Ну і моя суперсила, звичайно, це я дуже гарно літаю. Ну, це на мій погляд. Коли я підіймаю дрон у небо, я бачу нашу прекрасну країну, своє рідне, свій рідний ландшафт, бо я зараз ми воюємо безпосередньо біля мого дому. І, а якщо брати з військової точки зору, то, звичайно, я бачу орієнтири і лечу, куди мені потрібно. Перед першим своїм бойовим вильотом сам собі я б сказав би просто не хвилюватися, і якщо ти готовий до цього вильоту, то все буде гаразд. День, коли ми просто відпочиваємо, звичайно, не на позиції, ми поїхали там на полігончик, щось там постріляли, щось там політали і все круто провели час, випили кави і поїхали по домам. Мій найемоційніший крайній виліт був, напевно, робота по танку, <laughs> буквально там три дні назад чи чотири. Ми, ну, суміжники нам повідомили про місце знаходження танку. В мене залишалося два дрони на оптоволокні, і ми полетіли. Прилетіли дійсно по накатам, по накатам виявили ворожий танк Т вісімдесят. Прилетіли, я роздивився там все, там навколо, ну, видно, що люди живуть, там, ну, як люди, підари живуть. Вода, Б К, танк стоїть, весь зашитий в, во все, що можна було його зашити, його зашили. Відпрацювали перший раз, трохи в активну броню влучили, але тим самим розчистили собі вхід на наступний виліт. Ми розуміли, що прямо зараз ми полетимо на нього ще раз. І да, все швидко зробили, вилетіли ще раз і вже Потрапив у м, відкритий, ну, трохи відкритий люк, і в итоге танк згорів, всі раді, і все було супер круто. Е, Ну і пару слів про бригаду. Постійні якісь інновації, нововведення. Ми працюємо дуже активно, е, ура- вражаємо ворога, і це дуже круто. Командир бригади приїжджав до мене на позицію, нагороджував, е, навіть разом уражали ціль. Це не може не радувати, тому супер дякую за, за всі можливості, які керівництво надає пілотам і усім, усім іншим. Слава Україні!